Як обігріти будинок двісті вісімдесят квадратних метрів двома електрочайниками? Нагрів гарячої води, опалення і охолодження цього будинку забезпечує геотермальний тепловий насос тепловою потужністю двадцять два кіловати, а споживає він на піки всього чотири кіловати, як і електрочайники. Як облаштована топкова? У нас дві труби з первічного контура, це зонди ми набурили вокруг будинку, заходять сюди до теплового насосу. Далі, у нас є ємність, в якої тепловий насос готує теплоносій для нашої системи опалення і системи охолодження. І ми розбираємо насосними групами на теплі підлоги і на фанкойли теплоносій. В другій ємності ми готуємо технічний теплоносій для приготування гарячої води з проточною системою Fresh. Така система дозволяє нагріти велику кількість води одночасно і завжди в душах мати свіжу і чисту воду. В такій системі вода ніде не застаюється. Як тільки вона проходить фільтрацію, вона поступає ось сюди на низ теплообмінника, моментально прогрівається за рахунок технічного теплоносія і зразу поступає до вас в душ. В топковій в нас ще є отака от невеличка ємність на півтонни. Це предзапас холодної води. І воду на будинок ми роздаємо отаким гарним насосом підвищення тиску через узел воду, для того, щоб везде, в кожній точці будинку був завжди гарний і класний напор. Тепловий насос у нас захищений от таким стабілізатором напруги, який вирівнює її, а керується система розумним будинком. Розумний будинок дозволяє зробити сценарії, які комфортні для замовника, і круглий рік нічого не тикати, не клацати, а завжди мати комфортну температуру, що взимку, що влітку. Система з тепловим насосом забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Тому, друзі, кому цікаві такі гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!